28 серпня, середа. Життя за словом. Зараз. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки, а Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3, 21, 23. І нині з'явилася праведність Божа. Нині, тобто в цей самий момент, навіть поки ви читаєте. Отже, в цей самий момент праведність Божа явлена всім і на всіх віруючих. Чи вірите ви в Ісуса Христа зараз, у цей момент? Чи вірите ви? Якщо ви відповісте так, то зараз, у цей момент, праведність Божа явлена вам і на вас. Чи вірите ви в це? Слово Боже каже, що це так. Чи вірите ви, що це так? Господь хоче, щоб ви сказали, що те, що Він говорить, так і є, що це справді зараз, у су саму мить, і що це так і є для вас і у вас. Нову заповідь пишу вам, що є правдою і в ньому, і в вас. Коли Господь говорить щось, це істинно, навіть якщо ніхто у світі ніколи в це не вірить. Це було б істинно в ньому, але не в них. Але Він хоче, щоб це було істинним у вас, як і в ньому самому. І коли ви визнаєте, що те, що Він говорить, істинне для вас, зараз, у цей самий момент, тоді це істинне в ньому і в вас. Багато людей готові визнати в загальних рисах, що те, що говорить Господь, це так. Вони визнають, що це може бути так для інших людей, але що це так для них самих і саме зараз, вони не скажуть. Якщо ви не маєте віри для себе, віри своєї власної, ви не маєте віри взагалі. Бо як ви живете не вчора і не завтра, а тільки тепер, доки це тепер? Так, якщо ви не вірите тепер, ви не вірите взагалі. Тому Слово Боже говорить, що зараз це прийнятний час. Чи вірите ви Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя зараз? Ви можете відповісти на це запитання в одну мить. Ви знаєте, що вірите. Тоді в цей момент подякуйте Господу за те, що Його праведність явлена вам і на вас. Він не тільки говорить про це, а й дає вам свідків цього факту. Про це свідчать закони і пророки. Той закон, який ви переступили, той закон, який показав вас винними перед Богом. Цей самий закон тепер, з огляду на прояв праведності Божої, свідчить про те, що ви маєте справедливе право на цю праведність і що ви виправдані таким чином вірою Ісуса Христа.
Але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлян 3, 24, 25. Чи вважали б ви за краще мати праведність Божу зараз, ніж мати свої гріхи? Ви кажете, так, дуже добре. Бог нині поставив Христа Ісуса, щоб оголосити вам праведність Його на відпущення колишніх гріхів. Чи залишите ви гріхи зараз, у цей момент, і чи приймете праведність, яку Він навмисно поставив, щоб дати, і яку Він зараз, у цей момент, вільно дає? Виправдовуючись вільно, будучи, це теперішній час, був – це минуле, буде – це майбутнє, але бути – це теперішнє. Тому Господь говорить вам, віруючим в Ісуса, будучи виправдані даром по благодаті Його відкупленням, що в Ісусі Христі за Божим прощенням. Але Господь ще не залишає цю тему, Він підкреслює теперішню силу і благословення цього нескінченного факту до показу правди Його в теперішньому часі. Нехай Він виявиться праведним, а того, хто вірує в Ісуса, виправдає. Спочатку Він каже, що саме нині праведність Божа явлена всім і на всіх віруючих. Потім він говорить про те, що всі вони виправдані задарма. І далі він підкреслює все це наступним чином. Нехай з'явиться він праведним і виправдовує того, хто вірує в Ісуса. О, бідна тремтяча душа, що сумнівається, хіба недостатньо цього запевнення, що зараз, у цей момент, праведність Божа твоя, що зараз ти вільно виправдовуєшся за Його благодаттю, що в цей час праведність оголошена тобі для прощення всіх твоїх минулих гріхів. Хіба цього недостатньо? Цього достатньо, щоб задовольнити Господа, бо Він каже, для показу правди Його в теперішньому часі. Нехай Він виявиться праведним і виправдовує того, хто вірує в Ісуса. Оскільки цього достатньо для задоволення Господа, то чи недостатньо цього для задоволення вас? Чи приймете ви нині повноту цього благословення, дару праведності, який є життям, щоб Господь, бачачи плід праць своєї душі, знову був задоволений?
І щоб ви, радіючи, були задоволені вдвічі більше. Це все, чого Він просить від вас, бо не тому, хто творить, а тому, хто вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його ставиться в праведність. Ось Слово Боже, Слово праведності, Слово життя, звернене до вас у цей час. Чи станеш ти праведним завдяки йому зараз? Чи будете ви жити за ним зараз? Це виправдання по вірі, це праведність по вірі, це найпростіша річ у світі. Усе просто. Чи буде Слово Боже істинним у вас зараз чи ні? Бог говорив Аврааму: порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх, і сказав йому, скільки буде в тебе нащадків. І Авраам повірив Богові, і це поставило йому за праведність. А втім, не стосовно цього одного написано, що вманилося йому, а й стосовно нас, вмениться і нам, що вірить у того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, котрий відданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Так, виправдавшись вірою, ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Зараз, у цей час, це істинно, це істинно в ньому. Тепер, у цей час, нехай це буде істинним у вас. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.